Світлана, привіт!
Здорово, тузі.
Я тебе вже тут два дні шукаю.
Дай пару гривень, батько.
Як?
Пару гривень.
А скільки то пару гривень?
Та дай двісті, папа.
Двісті?
Да, ляля.
А, а на що тобі?
Да. Та, та хочу собі на рахунок поставити на телефоні.
У тебе телефона нема, тебе Ваня забрав телефон.
Ні, вот ує.
А ну який? Покажи.
Все, що був у мене рідний телефон.
Угу.
Та ж я його не даю нікому.
Та він те не дав.
Подав мені телефон, я йому сказав, верни мені телефон.
Угу.
Та давай, море, будь ласкавий.
А на що ти гроші?
Ну то дай, будь ласкавий, Марко.
Угу.
Ну, пожалуйста.
Та ти хоч, я ти хочу дати.
Ну, пожалуйста.
А.
Ну, добре.
<laughs> А що ти ти робиш, Світлана?
Та ходи до наверх.
Ге?
Серу, чекати, чекати.